Да, ну, більш-менш чистенька. У, круті. Здоровки. Коротше, сьогодні ми робимо трошки акробатичні дії. Якщо ви бачили або пам'ятаєте, ми пробили собі скважину. Це було ще коли нам збирали будинок. Тобто це було десь.
Ні, це було після того, як нам зібрали будинок.
Якраз же ж хлопці на другому поверсі працювали і нам пробивали цю скважину.
А, точно, да.
Тобто, ну, під кінець збору, коротше, будинку. І це вже було <laughs> дуже-дуже давно. Її потрібно прокачати. Насос у нас є, ми собі купили. Польський Optima. Такий ми взяли мощніший, він розрахований на 80 метрів скважину, у нас скважина 45. Це нам порекомендували хлопці, які нам пробували скважину, сказали, беріть насос, який розрахований на більше. Тому ось так. Зараз буде карколомні тут трюки, будемо пробувати його опускати, щоб запустити, щоб воно нормально прокачалося. Саша поки пішов за ножовкою, бо там один кінець треба трошки підпиляти. Коротше, я поки покажу, що у нас тут. У нас ось такий от насос. Це у нас Optima. Не знаю, чи сфокусується, щоб ви побачили, що там. Ось так. У нього 50 метрів кабеля. Ми купили вірьовку хорошу 50 метрів. Поки трос не купляли, бо у нас немає ні кришки цієї, нічого. Тобто це тимчасове рішення. Просто щоб прокачати цю скважину. Ну і 50 метрів у нас є труби звичайної цієї для води. І тут один із кінців, ось, бачите, який він потрощений. Треба його нафіг трошки відпиляти. Ось, діаметр у нас тут 40 міліметрів. Ось, тож ми його зараз, якщо вийде, звісно, опускаємо в нашу скважину і кидаємо трубу просто туди, у канаву, і воно буде качатися. Отут зараз невеличкий плюс, то що у нас є дощова канава. У випадку, коли вам треба прокачати вашу скважину, вам не буде вона литися ніде, не у двір, ні ями копати не треба, туди буде литися, де і все собі. Буде нормально. Не знаю, подивимося, що зараз з цього вийде, бо труба не рівняється, вона жорстка, вона буде заважати, але якось з горем пополам, да. Зараз будемо пробувати. Подивимося.
Це треба, може, взяти, поставити бобіну обратно отак і, типа, крутить бобіну, поняв, як типа розкручуючи дати, а як колесо дати.
Ага. Як колесо розкручувати. Може бути, да. Може бути.
Зможеш ти так чи ні? Наверно, ні, да?
Я не знаю, поки не попробуємо, не узнаємо. Розтягнули, коротше, кабель з ниткою. З цією трубою, звісно, зараз буде мороки. Це трендос.
Так, тепер треба якось вкласти цю трубу. Десь туди, в сторону канави, блядь.
Я навіть не знаю, як нам це зробити, чесно кажучи.
А як це зробити, то, блядь?
Нам треба якісь кілочки.
А, тут тільки, блядь, строїть якусь короб, нахуй.
Ну, там воно є кілочки старі.
А ну, притримуй її там, щоб.
Щас, да.
Бо ще назад потягну насоса, блядь. <laughs> Блядь, просто.
Блядь. Вона взагалі дістане туди? Все. Вона не дістає до канави, да?
Ні, ну десь тут кинем його, да й хай тече.
Десь там. Треба там прибити кілок. І примотати його.
Ну так. Іди.
Да?
А?
Кажу, прибити там кілок і примотати.
Ну отак треба забити кілки, але ж чим ти його заб'єш?
Молотком? <laughs> Не знаю. Блін, правда, з цією глиною. Ща, киця, секундочку, я візьму.
А якщо на шланг покласти оцю,
Попробуй, але весу не вистачить. Я прям тяну так, ну крепко.
ну, декілька штук. Одну, допустим, тут. Оп. Зараз ще одну.
Давай. Ні, Кріс, це херня. Надо далі було його.
Сейчас.
Воно під нею їздить. Це би реально якогось кілочка і прив'язати його чимось крепко.
Угу. А ну, опускай. Сейчас.
О, ну кстати.
Отак. Лежить? Ну,
Лежить буде тільки трошки фонтанчику.
отак його зроби, да. І
Бля, аби воно до хати не текло тільки.
взять би лопату, прокопати типу шлях йому. Так от якось.
Щоб воно десь отак сюди десь.
Тут би, да, невеличку траншею туди прокопати. Що вам сказати?
Це жопа.
Нічого хорошого сказати не можу, да.
Зимою краще з такими штуками не працювати, бо це тупо торба. Воно задубіло, воно не хоче розрівнюватись взагалі.
Угу.
І я боявся, щоб не впустити туди насос всередину. Але тут виявилось інше, його туди запхати ще треба було. Так що так, але з горем пополам запхали. Ну що, любі друзі, перший запуск.
Пробуємо.
Грязні як чорти, це капець просто.
Та ой, це жопа. Все тупо в глині. Гарно прям вообще не можу.
Зараз протрем трошки вилку.
Да. Коротше, труба до канави не дістала.
Не дістала так.
Ну і хрен з нею.
Ну і фіг з ним так. Все, поїхали.
Опа. Гей ти! Я бачу, ти натрапив на наше відео. Обов'язково постав свій коментар, постав лайк та підписуйся, адже далі буде. О, пішла!
<laughs> Секунд 40.
<laughs>
Та чистенька, диви яка.
О! Вона навіть чиста. Да, ну, більш-менш чистенька. У, крутяк.
Ну, це треба зібрати в щось і подивитись, типу.
Ну,
Ні, вона мутна, видно, що така трошки сизувата.
ні, поняв, я думала, що там взагалі болотяка буде.
А, було. Ні, болотяки не було, воно ж все всілося вже за.
Да, що взагалі прям. Да, а воно нормально, да, тільки треба реально прокопати траншейку до канави.
Угу.
Тут, блін, скільки, я не знаю, метрів 4 не вистачило йому.
Та да, десь метра 3-4.
Треба, да, прокопати. Це я зараз піду візьму лопату.
Є! І попахує трохи, ні?
Справились.
Ні, не відчуваю, не знаю.
То може в канаві просто так. О.
Може канава, а може реально попахує, я не відчуваю. Так.
Чи я десь в щось вліз негарне.
Ще одна робота дан. Ну його в сраку.
І все, вона отак потече.
Все. Вона собі буде. Да, запашок я почувствувала.
Застоялась, мабуть, чи що.
Ну, ми її коли ще викопали, звісно, не застоялася.
Ну да.
Ну.
Ну нехай качає.
Хорошо, нехай качає. Так. І ще мені задача трошки прокопати тут дренажник. Окей. З цим з горем пополам справилися. Саша поки пішов працювати. Він сьогодні на роботі. Так, а я поки трошки зроблю нам траншею, бо воно нам потекло попід фундамент. Тут ніби нормально, а тут я вже трошки накинула, воно сюди боком потекло, що нам попід фундамент. Зараз я трошки лопатою траншею зроблю в канаву, щоб воно менше нам тут затікало. У нас тут і так страшна болотяка. Так що якось так. Фу, блін. Ну і задачка, звісно, це була. Ну його нафіг. Боже, яка я красива. Це просто жопа. Мабуть, нормальної зими ми більше ніколи в житті не побачимо. Тепер оце наша реальна зима. Мокро, брудно і противно. Ще й жарко тепер. Прокопала траншейку, зробила таку невеличку буквально. Глибокої не треба. І вона тепер тут так сильно затікати не буде. Там вже попід фундаментом, що встигло затікти, майже висохло, там така маленька калюшка. Так нехай собі тече в канаву дощову. Канава для води, ось туди вода і тече, нічого не знаю. Так, добре, тоді Поки я сижу тут, поки воно качає, хоча б декілька годин, нехай покачає. До речі, скільки вже пройшло? Зараз, секундочку, скільки в нас часу? Час 48, десь хвилин 20 вже пройшло. І вже вода чистенька. Ну, як чистенька? Вона вже отака, бачите, майже прозора. Бо перша пішла прозора декілька секунд, потім пішла мутна, вона трошки попахувала так болотцем, але зараз вже немає ні запаху. О, і вона вже практично не мутна, вона вже така чистенька, така гарненька. Так що непогано. Думали ми, можливо, цей насос, типу, оскільки немає там поки ні кілець, ні цієї самої штуки, ні нормального підключення, він просто ну, в розетку, в щиток туди нам підключається і все. Думали, що ми будемо робити так, типу, опустили, прокачали, забрали. Там через деякий час опять опустили, прокачали, забрали. Але з тим, як сьогодні ми його опускали, нехай він буде там. Ну його в сраку. <laughs> Ну його нафіг реально. Так що опустили, все, там він не буде жити. Потім ми його дістанемо тільки коли вже будемо облаштовувати повністю приямок робити, нормальну кришку, на трос його вішати, а туди вже <laughs> його дістанемо. А так нехай буде, ну його нафіг. Так що таке, можливо, якусь релешку треба купити, щоб на кнопочку, хоча він все одно не буде постійно включений. Ну, коротше, то вже задалеко, я думаю. Якось так. Ось воно все тече собі у канаву. Ну і поки він тече, я поки піду поприбираю заодно, може, щось фігньою позаймаюся. Нехай хоч пару годинок протече. Погода зіпсувалася вкрай. Ну що, потрошку переходимо на нашу стелю другого поверху. Отже, зараз нам потрібно взяти балки наші. Ось оцей брус товстенький. Його треба нам прибити ось так от до стіни на другому поверсі. Ой, з цієї сторони і з іншої. Ось тому зараз потроху будемо їх різати. Ну, спочатку поміряємо, поріжемо. Взяли компресора з собою, нашого пістолетика. І будемо потрошку намагатися їх прибивати. Подивимось, як швидко у нас це буде взагалі виходити, звісно, але куди дівати, все одно робити треба. <laughs> Тому потрошки поїхали.
Smokestack mornings, feathers in the wind, roosters Our plots are never end. Hens are hustling, dust in their beak. Life on the farm ain't for the weak. Old red barn, we all collide. No escape, no place to hide. Sun be rising over fields of gold. Every day's battle stories untold. Rocking cockerel crowing at dawn. Hens unite till light is gone. Feathers flying, voices strong. Sing the fight all night long. Gravel paths, roots to the sky. Wings ablaze, we never shy. Break the chains of mundane lives. In the dust we rise and thrive. Ooh, morning mist can't cool us down. Claws claw deep, we own this ground. Echoes of our primal call. In the end, we stand tall. Rocking cockerel crowing at dawn. Hens unite till light is gone. Feathers flying, voices strong. Sing the fight all night long. Rocking cockerel crowing at dawn. Hens unite till light is gone. Feathers flying, voices strong. Sing the fight all night long. Rocking cockerel crowing at dawn. Hens unite till light is gone. Feathers flying, voices strong. Sing the fight all night long.
Let's rock. Dance the rock, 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 bop, shadooby doo, rock and roll, come on. Well, tonight's the night we gonna dance a little rock and roll, rock and roll. Tonight's the night we gonna blow the speakers out. Boop, boop, I want y'all to do the twist. Come on, I want y'all to do the twist. That's right. Come on and rock, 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 bop, bop, shadooby, rock and roll. Yeah, yeah. All the bad girls and the greaser boys in the house. By the soxers and the teddy boys rock and roll.
Погано, да, бо воно прям
All the rockabilly girls, I want you on the dance floor.
Now, let me tell you why. 'Cause tonight's the night we gon' twist the whole town round. Wow. Wop, bop, bop. Show some love.
Я дякую всім, хто натрапив на наше відео, додивився до цього моменту, та особливо всім, хто додивиться його до самого кінця. Коментуйте, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь. Звісно, ви можете підтримати наш канал та наше будівництво донатом, адже тільки завдяки вам ми можемо розвиватися та покращувати наш контент. Всі необхідні посилання будуть в описі до відео. Так, перша сторона готова. Ось тут у нас з цієї сторони ціла планочка. Там ми зробили з двох планок, бо не хочеться різати цілу хорошу дошку, типу такий шматок. Тому у нас це обрізочок з першої, і ми ще знайшли теж обрізочок, і тут у нас тоді з двох виходить. Тут ціла дошка, і плюс там маленький шматочок, якого не вистачало там, воно отакий от. Так що перша сторона готова. Все, тепер треба зробити другу сторону. І з цією штукою буде все. Як мінімум з цією штукою. <laughs> Да?
Угу. Так, буде.
<laughs> Вон там ще робимо навпроти таку саму штуку.
All the cool cats in the scene. Cool skirts and the jukebox playing loud. Hot rods and leather coats, 'cause we be swinging on Saturday nights. Let me tell you why, 'cause tonight's the night we gon' twist a little rock and roll. Well, tonight's the night we gon' dance a little rock and roll. Rock and roll. Tonight's the night we gonna blow the speakers out. Boop, boop, I want y'all do the twist. Come on. I want y'all do the twist. That's right. Come on and rock, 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 shadoobie rock and roll. Yeah, yeah. All the hip cats and the doo-wop boys in the groove. Polka dots on the boppers moving smooth. High school kings and queens, and we be shaking to the beat. Let me tell you why, 'cause tonight's the night we're gonna rock this whole place down. Booty boo. All the jukebox jivers, rebels in the scene. Penny loafers on and the only one place to be. I want y'all do the twist. Come on. I said I want y'all do the twist. But let me tell you why. 'Cause tonight's the night we're gonna dance a little rock and roll. Well, tonight's the night we're gonna dance a little rock and roll. Rock and roll. Tonight's the night we're gonna blow the speakers out. Boop, boop. I want y'all do the twist. Come on. I want y'all do the twist. Let me tell you why, 'cause tonight's the night we're gonna dance a little And roll, yeah. Come on, rock, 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 you do be rock and roll, yeah. I want your dance to rock, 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 you do be rock and roll. Get up and dance, rock, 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 you do be rock and roll. That's right. Come on and dance. Blow the speaker. Yeah. Come on. Yeah, rock and roll, baby. Yeah.
Так, з брусом закінчили. Брус по оцій стіні вздовж і на стіні напроти теж вздовж.
Угу. Тепер буде прибиватись пароізоляція <clears throat> і буде ставитись доска.
Так. Наступний етап у нас пароізоляція. Почнемо ми з нашого самого некоханого місця.
Да.
Це з нашого провалля. <laughs> Треба буде натягнути вздовж отак от. І перші доски підуть прибиватися. Якось так робота.
І буде закладатись відразу вата, бо потім ми не заліземо.
Угу. Да, ми будемо потрохи отак пару досок прибили, вату заклали.
Потрохи так.
Потім знову пару досок і знову вату, бо ми просто там не заліземо, ну там ж місця зовсім нема. Ми там просто не заліземо, щоб потім великими шматками це все робити. Тому якось так потрошку все збирається, працюємо далі.